Всім привіт! Розкажу вам сьогодні таку історію. Коли ми шукали квартиру в Будапешті, нам казали: тільки не восьмий район, тільки не восьмий. Мені було цікаво, чому. Пояснили, чому. Мені було не страшно. Але вийшло нам знайти квартиру в сьомому районі, тому восьмий окей. Якогось дня ми побували в самому серці восьмого району. Я би там не жила. І, коротше, але ми були на автобусі. І сьогодні мені потрібно було піти у восьмий район <laughs> на зустріч. Було трошки стрьомно, але це тільки початок восьмого району, тут більш-менш, але тут теж можна е, відчути і зрозуміти весь вайб восьмого району в Будапешті. Тому якщо ви шукаєте квартиру в Будапешті, дуже звертайте увагу, в якій частині восьмого району ви будете жити, якщо все ж таки вирішите жити у восьмому районі.